Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі біля театру опери та балету. На фасаді будівлі оновили нотний стан, на ньому закріпили ноти Щедрика. Виконання саме цієї мелодії було завершальним номером у святковій програмі Merry Christmas Гранд Концерт 12 грудня. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. А тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі біля театру опери та балету. Тут на нотному стані, який закріплений на фасаді будівлі, оновили ноти. На ньому закріпили ноти Щедрика. Виконання саме цієї мелодії було завершальним номером у святковій програмі Merry Christmas Grand Concert 12 грудня. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.